Друзі, всім привіт! Бажаю всім миру, добра і здоров'я. А рашистському окупанту бажаю найсуровішої Божої кари за всі ті злочини, які вони коять в нашій країні. Після чергового воєнного злочину вчорашнього у Дніпрі рветься серце. Але продовжуємо жити і віримо у перемогу добра і світла. Віримо у свої Збройні сили, віримо у перемогу. Нещодавно впав мій акваріум і трішечки попортив мені стіну. Але ми ж з вами знаємо, то не саме страшне. Ну, поламалися декілька із рослинок, ну то нічого, знов все перебрала і по своїх місцях розклала знов огірки. Знов в акваріумі купа равликів. Знаєте, після кожного воєнного злочину рашистів я йду до хой. Раніше ходила до орхідей, а зараз хої. Хої витісняють орхідеї. Розумію, що багатьом вам зараз ця тема недоречна і не цікава, але колись ви так казали мені, коли я показувала перші катлеї, перші ванди, онцидіумні, ви казали фаленопсиси, тільки фаленопсиси. А зараз бачу у вас вже купу різних орхідей. Тож все ж таки я продовжу про хої. До вашої уваги сьогодні знов хоя Бела. Я нещодавно вам вихвалялася, показувала купу бутончиків в неї. Але згадайте, я потім вам показувала, як вона висушувала і скидала свої бутони. Зараз дивлюся, рослина все ж таки хоче квітнути. І в неї знов купа бутонів. Он бутончик, он там під листячком іще два бутончики. Рослина хоче квітнути, але щось не так. І так, це те, що я не встигаю їх поливати. Зараз знову в Україну повернулася спека. На сьогодні 36 по прогнозу. То дуже спекотно, рослин багато, я поливати їх не встигаю. І вирішила все ж таки, якщо вже муляє мене ця хоя, я вирішила все ж таки пересадити її у більший горщик, у інший ґрунт і підсадити до неї іще одну хойку. Ось вона. Вона також носить жіноче ім'я, це хоя Іріс Марі. Отака красунька, яку я маю з отакого маленького чубучка. Он, бачите, сухий кінчик, звідки пішло розголодження, і ось така вже величенька гілочка. Тож я вирішила Посадити її разом з цією хоєю Bella. Що більш досвідчені дівчата мені скажуть, що хої люблять тісні горщики, але я не погоджуюсь. Не погоджуюсь, бо вважаю, все залежить від того, в яких умовах у кожної із нас зростають хої. Який полив, їх частота поливу, який ґрунт. У мене не виходить поливати часто хої, у мене вони пересихають. Я бачила іще, що більшість дівчат саджають хої на фітіль. І я саджала. Але хоч і зменшується, помітно зменшується в мене кількість орхідей, але все ж таки місця для стоячих горщиків із хоями в мене не вистачає. Я хочу, щоб хої мої звисали на підвісах. Тому я роблю саме таку посадку. Зауважте, я роблю таку посадку. Нікого не змушую і не спонукаю до таких посадок. У мене хої звисають, і мені такі посадки дуже підходять. Я взяла півлітровий горщик. Горщик, який, як бачите, для підвісу. Ось така тарілочка для зайвої водички. На дні для дренажу в мене пеноскло, крупні кусминчики кори. Ну, можна не пеноскло, можна керамзит, можна інші камінці. Просто що мені попалося під руку піноскло, і воно буде замість дренажу. Моїй подрузі Світланці в мене є купа лісового моху. Ось такого. Із нього я виріжу зверху усього дренажу отаке коло і покладу. Ось так. За рахунок того, що тут дуже великий дренажний слой і оцей кусминчик моху, то об'єм горщику зменшився, ну, десь, мабуть, на третину. Далі ґрунт. Я насипала у відеречко різного ґрунту, нейтральний торф, ґрунт універсальний з додаванням кокосового волокна. Підрізала, як ви бачите, сухого моху сфагнуму, підсипала трішечки осмокоту, додала пів чайної ложечки мікорізи. До речі, мікорізу до ґрунта я додаю вперше. Спробую, подивлюся, що буде. От, додала кусминчиків кори, звичайної кори. Ну і все. І в такий ґрунт я посаджу свої хоїчки. Я дістала хою Белу із свого стаканчику. Порушувати її кореневу, перебирати її корінці я не буду. Я так і розташую її у горщик. Дістала із горщику і другу хою, хою Iris Maria. Як ви бачите, вона має дуже красиві гарні квіточки. Мені подобається така хоя. Єдине, що не подобається ось такий її зріст. Але гадаю, що разом з Белою вони будуть виглядати дуже непогано. Також нічого тут не перебираю. Отак як є, так і розташовую. Ну, ось така в мене вийшла посадка. Хоя Бела, а поряд Iris Maria будуть зростати в одному горщику. Ґрунт я засипала дуже вільно, нічого не придушувала, щоб не поламати корінці. Тому ґрунту тут нібито забагато, але зараз я понесу рослинки у ванну кімнату за допомогою душу. Добряче це все пролью, помию листячка від зайвого пилу, від ґрунту, який потрапив при пересадці, і підвішу її десь повище до інших хой. Ось так моя хоєчка, обидві хоєчки мої помиті. Як красиво виглядають краплиночки водички на листячках. Сподіваюсь, що вона не поскидає оці свої наступні бутушки і все ж таки розквітне. Бо хто б що не казав, але я вважаю, що хої не повинні сильно пересихати. І за рахунок мохової отої прослоєчки я буду впевнена у вологості в її горщику. Поливала я їх дуже акуратно, потроху. Листячка мила душем добряче, а от щоб в ґрунт потрапляла водичка потроху, щоб вона не витікала із горщику. Ну, це заради того, щоб не вимити з ґрунту оту мікоризу, яку я підсипала. Не бути голословною, то покажу вам, як у такій посадці, <clears throat> саме у такому ґрунті, виросла одна із моїх таким чином посаджених хой. Це хоя Публікаміс Сільвер. Вона була маленьким зростиком, і ось за рік, подивіться, в яку красуню вона перетворилась. Тож наступного року я буду вже чекати від неї красивого цвітіння. Макрофіла, подарована мені паною Оленою, тільки-но починає скидати свої квіти. Тобто не такий уж і короткий час вона квітла. Ну а наприкінці, як завжди, миру, добра і здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і бережіть Україну. І покажу вам відео від, знову ж таки, цієї ж пані Олени із її хоєю Бела, із її цвітінням. Це саме те, до чого я буду прагнути, щоб виростити ось такі рослини, як у пані Олени. Пока, до нових зустрічей!